Щоб варварство РФ не залишилося безкарним, в Івано-Франківську відкрили центр документування та дослідження воєнних злочинів російських окупантів. Свідчення очевидців, студенти та викладачі юридичного інституту ПНУ разом з активістами поступового гурту франківців почали збирати ще на початку березня. Цю справу, розповідають, започаткували як власну ініціативу, аби теж бути корисними. Два десятки волонтерів навідувалися у місця розселення людей, які, рятуючись від війни, знайшли тимчасовий прихисток на Прикарпатті. За спеціальною формою детально занотовували усі жахіття, які тим довелося побачити на власні очі, і вже оцифровані документи надсилали правоохоронцям.
Злочини, які вчинені військами Російської Федерації на території України проти мирних жителів. Переважно найчастіше це свідки бачили руйнування якихось будинків, пересування російської техніки, стрілянину якусь, попадання снарядів в житлові масиви. Деякі люди кажуть, що от я нічого не бачив, і спокійно розказують про такі речі. Вони навіть не хотіли розказувати, якби ми їх не просили, вони вважали, що це якась, ну, неважлива краплинка, але насправді ми ще, крім того, співпрацюємо з прокуратурою. І за згодою цих свідків ми передаємо інформацію, дані прокурорам нашим. От, то навіть самі прокурори були шоковані тими подіями.
За більш як півроку волонтерам вдалося зібрати 290 свідчень. Належним чином задокументувати злочини РФ допомогла коаліція правозахисних організацій «Україна п'ята ранку». Тож у майбутньому ці протоколи стануть доказами для міжнародних судів. А ось оснастити центр, у якому тепер працюватимуть стаціонарно, вдалося за допомогою грантів.
Ми отримали два комп'ютери, тут ми їх виставили, отримали принтер, отримали дві відеокамери, два диктофони, флешки. Це по одному грантику, які дозволять нам професійніше виконувати цю роботу. Всі західні партнери говорять, що це дуже складний процес. Міжнародний кримінальний суд деякі справи налічують 5 тисяч сторінок, і це дуже тривалий процес, але він необхідний для того, щоб зло було покаране. Бо росіяни, вони вчиняють злочини кілька століть, і вони жоден раз не були покарані. І вони не пройшли ту денацифікацію, яку пройшли німці. І тому, я думаю, це раз і назавжди треба зробити для того, щоб більше це не повторювалося, і Російська імперія не зазіхала більше ні на чиї землі.
Свої виїзди, обіцяють волонтери, продовжуватимуть і надалі, та все ж сподіваються, що тепер більше людей приходитимуть до них і самі. Зголоситися можна через спеціальну Google-форму. Охочим розповісти свою історію про жахіття російської агресії обіцяють юридичну підтримку, а разом з тим і психологічну. Адже усі працівники центру пройшли відповідне навчання як в Україні, так і за кордоном.
Пара Дідусь і бабуся з Ірпеня розповідали, як до них кадирівці декілька разів ходили в будинок і виносили, ну, грабували їх фактично. І там і погрози були досить серйозні, і вони спокійно досить до цього ставилися. Або навпаки були такі люди, які не так бачили якийсь важливий злочин, як вони просто емоційно хотіли виговоритися. І тут ще дуже важливо наша підготовка як волонтерів, і як ми також так будемо співпрацювати з психологами, щоб правильно, виважено працювати з цими людьми.
Проводитимуть на базі центру і наукові дослідження воєнних злочинів. А на початку грудня планують організувати міжнародну науково-практичну конференцію. І щоб увесь світ дізнався правду, майже два десятки історій обіцяють описати та оприлюднити у ЗМІ. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.